На дачній ділянці завжди є купа гілок, які треба, ну, які спилюються, які накопичуються, які треба спалювати або кудись дівати. Я не кажу про траву або ще щось. Траву треба або в компост, або вивозити, ну, її палити не можна, але гілки і так далі, от, деревину можна спалити. І я як дитина міста бачив тільки в фільмах американських 90-х років, як в бочці щось палять. Да, стоїть бочка, там все горить, думаю, ну класно, в мене є бочка. От, і в неї можна спалити. Але попелу не виходить, виходить саме вугілля. Дякую моїм підписникам і тим, хто мене бачить, і окремо батьку. Коли він побачив, він говорить, а де кислород береться, ну, як воно працює. Ну, фактично, зараз я буду перероблювати, як я казав там в деяких відео, це треба перенести ближче до туди, там є і гілки, і все. Це спробую спалити ще раз і буду модифікувати бочку. Бачив багато відео, в яких роблять бочка в бочці, ще щось. Ні, якщо у вас є час, ви можете так зробити, подивитися купу відео, і вони вам будуть більш цікаві, ніж моє відео. Але я хочу зробити досить по-простому, поставити, ну, ви побачите, поставлю на кирпичі, на цеглини і не просто зроблю отвори. От, покажу, як я це зроблю. І ну, фактично подивимося, як воно буде працювати. Чи сьогодні там вдасться щось спалити, щоб воно саме в попіл, а не в таке, в такому, що, ну, чесно кажучи, ці углі ти нікуди не винесеш, нічого не насипеш, і вони ніде і гнити, мабуть, і не будуть. Ну, загально буду робити нове місце. От. Я думаю, що воно буде ось тут. Ладно, досить розмовляти, поїхали працювати. От. Я думаю, що буде весело. Вдягаємо окуляри. Вдягаємо перчатки чи рукавиці. Це, мабуть, ні, не рукавичка, це все ж таки перчатка. О. І поїхали.
Так, бочку поставив. Ось він, раз, два. Ну і тут не третя, тут шматки цеглин. Ну, майже як на чотирьох чи на трьох. Хай так буде. Внизу отвори рідше. Діаметр 20-25, скільки сверлом допрацьовував. Зверху їх більше. Десь, якщо там внизу, мабуть, 5-6, то зверху, я не знаю, там до 10. Чому так? Знизу, скоріш за всього, буде попелом набиватися швидше, а зверху якраз буде дотягувати повітря. Ось. Ну що. О. Заповнюю і тестую. А ми з вами дивимося, що буде далі. Бочка повна. Ну, я її не кидав поки такого мілкого. Ось. Як вона розпалиться. Вона ще піддимлює, це зрозуміло. Вона вже розгорілась, розгорається. Поки вона прогріється, вона точно буде трошки давати диму, але ну, теж цікаво, як вона буде себе поводити.
Ну, там вже полум'я. Добре, буду потрохи носити. От, і потім включу вам вже фінал, що буде, що вдасться спалити за цей час. Кінець дня. Так, бочка ще тліє. Досить гарний жар. Я зараз піду повище підніму. Ось. Тобто приблизно менше у верхніх отворів. Це перше. Там ще сильний жар. Туди попала частина оцих гілок. 3 ведра окремо просто того вугілля. І все, що тут було, все спалено. Я думаю, якщо знайду кадр, я його сюди поставлю. Скільки тут було, щоб одразу. Ну, це ще треба буде вже ж палити. І тут є один, да, нюанс. Треба, воно би ще тліло, би, і можливо, до ранку воно якраз все стліє, але треба їхати і треба це тушити. Знову буде трошки вугілля, але нічого страшного. Круто, що не було диму. Ну, от тільки на самому початку, то що ви бачили, так от, як зараз. Його нема, воно або горить, або тліє, і без диму. Ну, я траву не кидав, і вам не раджу спалювати траву. Багато диму, не дуже це класно для нашої природи. А ось гілля різне, якраз воно підходить. І із нюансів. Важливо, ну тут трошки трава підгоріла, але в мене шланг поруч, тому треба бути просто ближче. І вже ж треба обкопати, там, насипати пісок і все буде, ну, тобто треба, щоб було безпечно. Дякую за пораду. Ну, воно дійсно класно, класно все згоріло і згорає. Ну, поки ще півгодинки, хай дотліє. Тут, в общем, я раджу робити так. Отвори. Хтось робить таку виїмку, щоб потім діставати можна. Я просто буду перевертати. Можна дверцята зробити, ну це кому як. Відосів багато на цю тему. Але точно раджу зробити отвори, і воно горить досить весело і без диму. Само не задихається. Все. До наступної зустрічі.
Внизу я дивився, що роблять такі полосочки, ось, щоб зола випадала. У мене <clears throat> нема під рукою болгарки, тому ну, там, фактично такими отворами. Вони потім трошки все одно і збільшаться, ржа вигорить і так далі. І так далі. Тому що ну, от, все одно залишається вугілля, тут воно набагато менше, ніж було до цього, коли в бочці взагалі там по бокам не було. Ну, наприклад, коли я затушив, то вся вода залишається в бочці. Це як мінімум ще один мінус, ну, навіщо мені це треба? Вугілля затухло, воно висохло, потім його можна розпалити. Зараз його, ну, не розпалиш, тому що воно має реально висохнути. Робіть одразу внизу такі отвори. Я думаю, що мені їх поки буде достатньо. Якщо не буде достатньо, то, значить я ще там дороблю. А по боках мені, ну, там більше, ніж поки вистачає. Можливо, треба більше буде, ну, подивимось. Воно там десь вже підгніває, бочка стара. От. Якось так. Не все виходить з першого разу ідеально, але ми вчимося. І це головне.